Всім привіт! Ви на каналі Мій Фітнес Щоденник. І сьогодні у нас буде нестандартний формат. Сьогодні я не тренуюсь, е, не, не їм так, як зазвичай, можна так сказати, а збираю паковани, будемо їхати змагатись. <laughs> Якось так. Покажу вам трішки, що збираю з собою в дорогу, як я доберусь до місця призначення. І ще багато цікавого, тому залишайтесь до кінця. Погнали! Тут у мене вже, як завжди, <laughs> мої коти зі мною. Основне збираю – це мій купальник. У мене купальник той самий, що і минулого року, тому що дороге задоволення кожен рік міняти купальник. Такий він у мене красивий, я вам трішки покажу. Дуже красивий. Так, головне оце не забути. Купальник, тут десь у мене туфлі є. Я вже їх туди трошки спакувала по мішечкам, щоб нічого окремо не було. Халат. Минулий рік ми провтикались. Я купила халат, ми приїхали в Київ, я згадала, що я його не взяла. Йшли і купляли новий. Але нічого, купили краще. Тапулі. І ще тепер бігли швидесенько, скоресенько в Юск, аби купити плед, але вже он Росомаха собі його. Тому що там на місці, де проводяться змагання, ти дуже довгий час чекаєш своєї категорії і просто лежиш. І понятно, що на каріматі це не завжди зручно і холодно, того я собі взяла такий от плед. Сюди його заникаю. Так, так як в мене буде загрузочка, <laughs> я вже собі трошки щось прикупила на загрузку. Для того я вже говорила це в минулому відео, щоб м'язи були наповненими. Ми зливаємо воду, а потім їх треба наповнити глікогеном. У мене на загрузку сіль, <laughs> чіпси Pringles. Я собі їх одразу тут купила, щоб потім не ходити, не шукати, де я то маю все взяти. Е, також в мене є хлібці рисові і така солона карамель маленька. О, це заміна оператора. На жаль, оператор зі мною не може поїхати, тому буду старатись вам знімати трошки самостійно. Е, трошки моя група підтримки буде знімати, зі мною їде моя сестра. <laughs> Добре, що хоч хтось. І е, я собі ще взяла, в мене такий завжди є штратив, <laughs> штатив, щоб мати змогу себе самій познімати. Ще так як моєї сестри завтра день народження, готую їй сюрприз. Сама не їстиму, але взяла їй такий маленький тортик. Хоча би щось. Коротше, запакувала валізу всім тим, чим треба і не треба. <laughs> Ще думаю, як той торт примостити, щоб він не Не розтовкся. Якось треба придумати. Зараз ще збираю всі свої б'юті-штучки. По факту, в мене небагато речей, але через те, що м- мені треба туфлі і купальник, щоб воно все було акуратненьке, я мусила зичити валізу. <laughs> От так от. Бо завжди я з рюкзаком подорожую. Навіть я коли їхала за кордон там на відпустку на тиждень-два, я все одно брала речей мінімум з рюкзаком і потисла. Але тут боюся, щоб купальник не зівнути, щоб ті кристалики не повідпадали. І зараз іду їсти рис, збиратиму ще з собою лотки з рисом. Надіюсь, що мене пустять в Польщі на кордоні з моєю куркою і рисом, щоб не прийшлось викидувати. Але я на всякий випадок, якщо так станеться, того взяла хлібці, ще беру протеїн і буду тоді ними грузитися. У мене сьогодні триста грам рису, зараз їх, це сухого. Він наварилась така ціла велика каструля. Йду їсти його без солі. Плак-плак.
Я без солі. З мінімум солі.
М? Ну, з мінімум солі, <laughs> так.
Сіль мене забирає.
І все, буду вам помаленьку показувати, що там у нас, як буде відбуватися, коли приїду. У мене ще тут, до речі, буде такий мій девайс класний. Е, отакі є окулярчики Ray-Ban, де можна ними знімати обстановку навколо. Надіюся, що там можна буде це зробити. Для того, щоб вам показати, як відбувається за сценою ця вся реєстрація, що там прикольного є. Мені самі цікаво, і вам, напевно, теж. Це моє бухлішко, <laughs> моя жива вода. Зазвичай знаю, що багато хто спортсменів п'ють перед виходом на сцену сто грам коньяка <laughs> чи віскі. Я буду пити pre-workout. Це мій самий любимий смак яблучний, дуже класний. Прям як живчик на смак. Трошки він важкенький, звичайненько, але нічого, десь тут втиснемо. Росомаха, дивись, щоб ти мені тут торт зараз не з'їв. Але я нічого не буду говорити, я просто поїм, покажу їду. <laughs> Я нічого не буду говорити. Можеш показатись. Так, загрузочка повним ходом. <laughs> Тут у мене рис, авокадо, а тут курка. Все. Let's go їсти.
Stacji Warszawa Zachodnia do stacji Sulejówek Miłosna przyjedzie z opóźnieniem około dziesięć minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Za opóźnienie uprzejmie przepraszamy.
Так, ми заселились уже на хату. Нарешті, не пройшло півроку. Так виглядає наша хата. Такий у нас вигляд з вікна. Годину ми ходили, шукали, де тут вхід. Я бігом збираюсь і біжу на реєстрацію. Розвели вже срач. Let's go. Біжу кликати таксі. Так, я вже приїхала на місце реєстрації. Поки їхала, вже встигла виспатись. Але тут дуже красиво. Ой, іду зараз шукати, де реєстрація.
Do you take part, take part in this competition?
Угу. Загрузилась водою і їду з реєстрації. У мене вже сил ноль. Так, тут всякі документи, сертифікат. Ось он. Дальше. Так, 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 це все треба завтра мати з собою. І що тут є? Футболочка. Отака футболочка. Прикольно. І все. Мій номерочок завтра буде двісті тридцять дев'ять. Так, у нас тут розпаковка. Відкриваємо. Раз. Chicken roll. Два. Chicken roll. Ну це не все мені. Тут у нас Big Tasty. І картофанчик. А воно ще все тепле. Бо ми тепер були ще в грузинському закладі, але я там нічого не їла. Іду їсти <laughs> Макдональдс. М, Паперова картопля. Зараз дозагружуся. У мене сьогодні було пів кілограма сухого рису. За день я з'їла. Зараз ще цим шліфанусь. І мию ноги і лягаю спати. Лице стягнуло.
Ммм. Смачна паперова картопля. Я, до речі, Макдональдс їм тільки раз у рік на змагання. Саме любиме маку — це у мене chicken roll. Його я дуже чекала. Тому зараз буду нямкати. Але всі мені казали, що в Польщі не такий смачний мак. А я не поціновувач Макдональдса, тому не можу сказати, чи він мені такий самий, чи ні. Мак і в Польщі мак. М, такий нагетс великий. Ну, not bad. Але реально якийсь не такий. Так, що біжу мити голову і все.